Більше 1100 моніторингових візитів в областях України виконав Дмитро Лубінець від липня 2022 року. Саме тоді 250 депутатів Верховної Ради України проголосували за його призначення на посаду омбудсмена. На прикордонній Сумщині він вперше.
Це один з прифронтових регіонів нашої держави, 563 кілометра кордону з країною-окупантом. Ми розуміємо, що кожного дня відбуваються обстріли, відбувається руйнування і фактично продовжується порушуватись базові права наших громадян з боку країни-терористки Російської Федерації.
Ще з травня цього року на Сумщині розпочалась робота з облаштування офісу регіонального представництва уповноваженого з прав людини.
Я хотів би офіційно представити мого представника, верніше, мою представницю Тетяну Євгенівну Мироненко.
Я щиро вдячна і за візит, і за те, що мені дали таку можливість бути корисною людям.
Створення регіонального представництва омбудсмена на Сумщині – це наближення допомоги в регіони, щоб у кожній області швидше вирішувати нагальні питання захисту прав громадян. І керівник регіонального офісу має повний карт-бланш усіх повноважень.
За поточний рік я вже отримав 79 тисяч звернень. Я створюю дієву регіональну команду, на чолі якої стоїть мій регіональний представник, який діє на підставі Конституції України, базового закону України, а також окремого доручення.
Очільник Сумської обласної військової адміністрації говорить, війна поставила перед керівництвом прикордонної Сумщини багато гострих викликів. Це передовсім оборона регіону, захист цивільного населення і шана та максимальна підтримка військових. Поява державної інституції на території області підсилить ту роботу, яку вже виконують на Сумщині.
Багато уваги приділяється і так вимагає від нашого Верховного Головнокомандуючого до наших захисників і родин захисників. Багато є програм, і я дякую всім тут присутнім, що кожен на своєму місці приймає участь в цих програмах щодо надання допомоги і фінансової, і матеріальної. Це, безумовно, і житло, це, безумовно, і психологічна підтримка, це забезпечення соціальними певними пільгами.
Посада омбудсмена діє в Україні вже 25 років. Інституція цілком відокремлена від впливу центральних чи місцевих органів влади, правоохоронних структур та передбачає виключно парламентський контроль за дотриманням прав людини у всіх сферах життя.
Це є конституційний орган, абсолютно незалежний. У нас є свій базовий закон і Конституція України. Я виконую функцію парламентського контролю. Отже, я наглядаю за вашими діями через призму порушення чи не порушення прав громадян України.
У Сумах офіс омбудсмена створений на базі СумДУ.
Кожне моє регіональне представлення відбувається виключно на базі вищих учбових закладів України. І дуже дякую, Василь Данилович, що сьогодні в стінах Альма-матер, ви нас приймаєте.
Між СумДУ та Офісом омбудсмена вже діє меморандум про співпрацю. Ще на етапі навчання у виші студенти отримують відповідні наукові знання і практичні навички, говорить директор навчального закладу.
Для нашого університету, в складі якої є і інститут права, є і юридична клініка, де безпосередньо ми надаємо правову допомогу. Коли Тетяна Євгенівна звернулася з таким проханням, чи не будете ви проти, щоб розміститися в стінах Сумського державного університету, це було логічним таким природнім продовженням діяльності університету і його спрямування.
Діяльність омбудсмена охоплює 9 базових напрямів порушення прав людини, в тому числі це єдиний орган для захисту прав українських військовослужбовців.
Ми захищаємо права діючих військовослужбовців, ветеранів, членів родин наших героїв, героїнь, які знаходяться в полоні, цивільних заручників. Я безпосередньо приймаю участь в діяльності координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а також особисто веду перемовини щодо звільнення наших військовополонених, цивільних дітей з території Російської Федерації.
Надскладна робота повернення українських військових з російського полону, але вона успішна.
За весь час нашої роботи нам вдалося повернути з полону 2598 наших громадян, 144 з яких це цивільні заручники.
Окрема робота – права родичів військовополонених, розшук людей, які зникли за невідомих обставин, і ще більш відповідальний напрям – фізичне повернення українських дітей з тимчасово окупованих територій України, вивезених росіянами примусово на територію Російської Федерації.
Станом на зараз нам вдалося повернути 386 українських дітей, які були юридично визнані як депортовані Російською Федерацією.
Внутрішньо переміщені особи – ще один напрям парламентського контролю з боку омбудсмена. Тут ключове юридичне визначення цього статусу та перелік обов'язкових стандартних умов, які мають забезпечити місцеві органи влади в нових місцях перебування людей після виїзду з небезпечних територій.
Щодо ситуації на Сумщині, то ми зафіксували одну з найкращих ситуацій по захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Також я знаю, що була прийнята окрема програма підтримки ВПО, яка діє на території Сумської області. Це знову ж таки один з найкращих показників. Повірте, не кожна область прийняла подібну програму.
В залі багато запитань до парламентського уповноваженого з прав людини. Народний депутат України трьох скликань Ігор Молоток озвучує свою пропозицію про максимальне наближення допомоги з захисту прав людей у віддалені райони півночі Сумщини та сусідньої Чернігівщини.
На тому кордоні, найбільшому кордоні з ворогом, де багато громад знаходяться на прикордонні і щоденно потерпають від агресії.
І тому відкриття представництва – дуже важливий крок. У нас віддаленість від обласного центру знаходиться місто Шостка і з Новгород, і з Буда. Я хотів би, щоб ми мали філію представництва саме в Шосткинщині, допомагали і Новгород-Сіверську, Чернігівській області і так далі.
Представництво уповноваженого з прав людини в Сумській області дійсно може пришвидшити захист наших громадян на нашій території. Крім того, дуже влучно зауважив народний депутат Ігор Федорович Молоток про те, що, можливо, необхідно в північних регіонах створювати додаткові філії, які будуть перейматися питаннями захисту прав громадян на території як нашої області, так і сусідніх областей.
Більшість громад Сумського району прикордонні, де люди внаслідок російської агресії потребують правової допомоги омбудсмена.
Дієвий механізм вирішення питань соціальних, юридичних та інших, які знаходяться, ну, на прикордонні. Звісно, що багато людей може бути возникати таких питань. Тому пропоную всім мешканцям Сумського району, у кого є якісь невирішені питання на місцевому рівні, звертатись до районної ради. Ми будемо звертатися до омбудсмана, яку сьогодні представила Тетяна Мироненко. Гуртом, то вже буде, я думаю, що <laughs> швидше буде питання вирішено.
Після робочої зустрічі з активом області уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець відповів на запитання представників сумських медіа. Про це у наступних випусках новин на телеканалі СТС.